Доброго ранку, діти! Ви чуєте? Дзвоники дзвенять. Це до нас наближаються новорічні свята. Грудень місяць дуже щедрий на свята. Тож давайте їх пригадаємо.
У грудні місяці в наш край завітає Миколай. Я даруночків чекаю від святого Миколая. Різні чудеса й дива можуть статись в ніч Різдва. Лише січень на поріг, а із ним і Новий рік. Ця ялиночка незвична, а казкова, новорічна.
Новорічні свята полюбляють всі, і дорослі, і діти. І кожна родина по-своєму готується зустрічати свята. А як ви готуєтесь до свят? Пропоную вам пограти в мовленнєву гру «Продовжи речення». Слухайте уважно. Початок кожного речення буде таким. На свята я, а продовження речення вам потрібно придумати. Ну, наприклад, на свята я допомагаю мамі готувати святковий стіл. Так. Давайте спробуємо ще. На свята я прикрашаю ялинку новорічними прикрасами. Молодці, діти! Ну і ще разок. На свята я чекаю на новорічні подарунки. Молодці! Пропоную вам вдома повправлятися і придумати ще декілька речень про те, як ви готуєтесь до новорічних свят, і скласти невеличку розповідь зі свого власного досвіду. А я запрошую вас пограти далі.
Граємо, ми граємо, ми граємо завзято. Граємо, ми граємо, ми граємо завзято.
Друзі, а давайте з вами станемо чарівниками і з одного будемо робити багато. Сніжинка одна, як буде багато?
Сніжинки, багато сніжинок. Кучугура одна, як буде багато? Кучугури, багато кучугур. Сніговик один, як буде багато? Сніговики, багато сніговиків. Ялинка одна, як буде багато? Ялинки, багато ялинок. Іграшка, як буде багато? Іграшки, багато іграшок. Подарунок, як буде багато? Подарунки, багато подарунків. Цукерка, як буде багато? Цукерки, багато цукерок. Свято, як буде багато? Свята, багато свят. Бурулька, як буде багато? Бурульки, багато бурульок. Гірка, як буде багато? Гори, багато гір. Рукавиця, як буде багато? Рукавиці, багато рукавиць.
Діти, зима підготувала для нас ще одне завдання. Нам потрібно прочитати слова, але вона під сніжинками сховала їх закінчення. Давайте відгадаємо ці слова. Я буду казати початок слова, а ваше завдання назвати його кінець. Якщо слово назвемо правильно, то сніжинка на ньому розтане. Отже, розпочнемо. Перше слово мо, закінчення роз. Правильно, це слово мороз. Наступне слово зи-ма. Слово зима. Сніжинка розтала. Наступне слово, будьте уважні, вітер. Слово вітер. Наступне слово бурулька. Слово бурулька. Віхола. Слово віхола. Снігопад. Слово снігопад. Санчата. Санчата. І останнє слово крига. Слово крига. Давайте з деякими цими словами утворимо сніговий ланцюжок. Перше слово мороз. Давайте підберемо слова, близькі за значенням. Як ще можна назвати? Мороз, морозко, морозець, морозенко. Наступне слово зима. Як ми можемо сказати? Зимонька, зимно, зимка. До слова вітер. Які слова ми можемо підібрати? Вітерець, вітрище, вітрюган. Які ми молодці! Ми утворили з вами сніговий ланцюжок і виконали всі завдання, які запропонувала нам зима.
Ну що ж, діти, ми з вами весело пограли. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ви молодці! Хочу привітати вас з наступаючими новорічними святами і побажати вам міцного здоров'ячка та щоб здійснилися всі ваші мрії. До побачення, малята, до наступних зустрічей!